Доброго раночку, Бусі. У мене щось тут пасмо. А! Страсті вилізло. Я вже в розвідку вийшла на розсадник. Дуже мокро, щоб висаджувати брабанти. Я просто буду ліпити пластиліном, а не висаджувати. І вирішила, що можна ходити по агроволокні, болото чіплятися не буде, то буду проривати буранчики. Ти мій помічник.
Один.
Зайка, мама.
Один.
Антена, то штатив.
Один.
Бачила, як він мені допомагає. Хвилинка сентиментальності. Мамин мужчина, да? Що? Бачите, Бусь. Трохи є буранцю. Але ж треба, щоб було гарненько, вже тут вирвали. Заходимо туди в старшенькі. Бусі, мені лишилося два рядочки, і тут приїхав дідусь Альоша до Миросика. Той його завів в кімнату свою, <laughs> закрив двері, щоб той не втік від нього. Ненадіжний дядько. Та, в общем, зараз взяв в полон дідуся і грається з ним. Я вивішаю стірочку, і ми поїдемо на кладовище, там Альоша покосе на бабки Зоні, дідушки, і потім перейдемо на моїх дідуся і бабусю. Бусі, я вже помила ноги, руки в шортяках і назвала їх лімонад. Маєчки. Беремо свої грошики, купимо ще морозивко.
Вау. А? Що тут там? Що там в тебе?
Это Уна.
Що там? Інструмент?
Уна.
Да.
Да? Комарики, бачила? Комарики.
Прийшли до бабки Зоні, да? Чи прабабки Зоні? Пра-пра, звідки знаєш? Пра. Ой так. Ну ти розум у мене.
Домік, да, туди ставати не можна. Дядько Альоша вже косе. Там ми на могилках буранці вирвали. Йдемо до моїх Завойчинських. Дідуся Саші, бабусі Ані. Да, подивимось, чи там треба косити. Ага, мама там з папою викосили оце. Ясно. Мирона — це улюблена процедура, всіх їх гладити. Отак, мало. І бабусю погладиш? Обережно, тільки не по квіточках. Отак, погладив, моє ти сонечко. Діда косе? Ти йому хвастаєшся, що тобі дідусь купив? А він машину ремонтує, бачиш? Пішов вон сам до бабусі. Набрали морозива. Там посидимо в бабульчики. Мама зараз в шоці, він пішов сам, мене не видно. А чого ти мені фіртку закрив? Мирошка, ти чого мені фіртку закрив? Відкриєш? О, дякую мені. Та ні, відкрий, наоборот, відкрий. Таке щось. Ти що, хочеш сам бути в бабулі в гостях? Я теж хочу. Будь ласочка. Я... Тут знак? Де? Я не бачу яких знаків. Ось дівчатки, мамі гарний кущик. Лілейник, як він зветься. Подивіться. Красунчик такий. Цілу ніч не було інтернету. І цілий ранок я вже не підключала, бо я пішла млинчики Миросику жарити. О, дякую.
Хлібушек дати.
А що у вас є якийсь? Бусі подумають, що я їсти не вару, а ходжу їсти лише до тебе.
Часниковий з травами та і сацебелі.
Часниковий, часниковий. Угу.
Дати тобі другу тарілочку, де ти там будеш собі.
Да. Ось, ось голубий.
Миросик літак розмальовує так гарно. Дякую. Усі поїли. Кропчику нема. <laughs> Бо я така можу поїсти, потім знімаю вам відео. А коли монтую, дивлюся, що в мене там там кріп, там петрушка. Ну, я ж така, я жива людина. А, їдемо зараз в бусі, подивимось на поляці, що йдуть край дороги. Подивимось, що дощик вчора там наробив нам. Бачите, воно рік на рік не приходиться. В минулому році вони були прям всі такі гарні-гарні, як на виставку. В цьому році не так. В чому причина? Можливо, то, що холодно було довго. Може ж бути, да? Але ж я не можу теж кожного року родити прямо так. Ого, там дуже багато. Всі іриси, півники, я не знаю, як правильно. Бусі вже висаджу самшит і піду до тьоті на нігті, бо вони вже, дивіться, як вони відросли. Кажу, Аня, добре, що ми робимо такого кольору, та й не видно тако здалека, що вони відросли в мене. Бусь, зава в піонах. А із квітки накапало мені сюди, гоу, декольте, на матню. <laughs> Все, все, йду машину заводити. Мирошка на велосипеді ганяв, перевернув кущик ромашки у мами. Юбка, можжевельнички, панчики відцвіли, самшити кругленькі. Бусі ми вже тако, ну, не об'їхали поля, бо вони <laughs> здебільшого всі по ґрунтовій дорогі. Те, що по трасі ми об'їхали, подивились далеко в бінокль. <laughs> Таке, знаєте, побачили. А що конкретно там теж не дуже видно було. Мироничок вже заснув, мама закриває склад, зараз відвожу Миросика додому, потім повертаюся і два рядочка аж залишилося мені порвати бурянчику, потім поставлю вечерю готувати. Треба підмести в хаті, повитирати пил і все. Мирошка спить. А я йду останніх тих два рядочка дорву. А потім мені треба зняти стірку. А потім замести, а потім зварити їсточки. Бусі, я закінчила. У нас щось такий вітер зірвався. І знову, дивіться, хмари такі. Іде дощ. Боже мій. Подивіться, подивіться, що робиться. Розсадничок вже чистий. Бусі. Тако можна сказати офіційно, що я його розчистила від і до. <laughs> Але перерива не буде. Я відразу, коли вже справлюся з цим, стаю шарувати ґрунт, попід забор все. А так зараз можна трошки порадіти, що ніби й та й як розсадник чистий. Добре, що агроволокно собі лиш раз-два. І буранці ходиш, вириваєш, і болото не чіпляється до ніг. Красота.
Ну, з таким помічником, як у мене, звичайно ж, робота робиться ще швидше. Підмела вже. Хто там ще не знає, що я не люблю пилосос, а люблю вінички, знаєте. Хто новенький, думає, в такій хаті віником мете. Я просто не люблю пилосос. Батьків був пилосос і не один вдома. Але я ніколи не любила ним пилососити. Мені здається, що віником, по-перше, швидше, бо пилосос що? Треба дістати, розмотати, увімкнути, пропилососити, вимкнути, достати мішок, піти витріпати. За цей час можна вже і в хаті на подвір'ї замести. Я за швидкість. І не знаю, можливо, воно так робить і пил, але по тому, що вимітає, воно краще, ніж пилососи. Ну, по крайній мірі, у мене. Люблю віничок. Ось зараз Миросику, поки він спатулює, зготую супчик гречаний. Вчора ж не було інтернету, то я вам казала. Я відео виставляла через київстаровський інтернет бусі, мабуть, три години. Так довго, так помало. І поки відео завантажувалось, я почала клацати на ноуті, <laughs> дивитися якісь фотографії, передивилася свої фото із випуска молодшого спеціаліста, до речі, бусі другого липня, десять років, як я закінчила коледж. Потім дивилася фотографії з випуска магістра в Полтаві. Ніби це було сто років назад, а потім згадала, що в мене є диск з випуском Діминим. Я увімкнула випускний, бусі дивилася. Це взагалі як в минулому житті. По-перше, в мене там довге волосся. Ну як довге? Для мене довге, бо в мене воно ніяк підрости не може. Я ніяк не можу дійти до тої довжини, яка в мене була. Які ми там малі, зелені. До речі, я в прямому сенсі зелена, я була в зеленій кофтині. Ну, на урочистій частині я була в жовтому платі, а вже на танці я пішла додому, переодягнулася. У нас щось так було в дівчат прийнято. Іти переодягатися вже на танці. Ті, що біля клуба. Мене Діма запросив за стіл, але я не пішла, мене мама не пустила. І я просто вже така танцювала, ну, як і всі, все село приходить і танцює біля клубу. Там також люди з сусідніх сіл, молодь приїжджала. Такі всі веселі, так всі скачуть, ну не знаю. Я кажу, Бусі, я отак дивлюся, як ми танцюємо, я щось там за Дімою дивлюся, за Іною, яка я, кума там, Юля одна, Юля друга, Альонка, мої подруги зі школи. І я така, знаєте, вникаю, вникаю туди, згадую. Звісно, тугенько, в мене така була гарна пам'ять, а після того, як я народила Мирона, вона трошки стерлась, а як почалася війна, взагалі все <laughs> форматувалося.
Бусі, і я собі така вникаю, вникаю в той дві тисячі дев'ятий рік, так дивлюсь, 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 а потім Мирон такий збоку: "Мама!" І я така, ніби, знаєте, дивлюсь, думаю, це що, мій син? <laughs> Типа я тут така мала, мені скільки там? чотирнадцять років? Да, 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 чотирнадцять років. Бусі.
А люди уносят вас домой и вечером поздним. Пусть праздничный свет наполнит миг все окна дворов. Кто выдумал вас расти зимой, он белые розы и в мир уводить маме свой праздник лишь на несколько.
А потім вже подивилася випускний і почала ритися, вже завантажилось нарешті відео. І вже на телефоні почала в неті лазити по своїх відосах, подивилася наш Новий рік, поплакала. Бусі. Хто новесенький, хто не дивився, будь ласка, поверніться аж до Нового року дві тисячі двадцять другого. Там небагато відео ви прогортаєте. Там, де на заставці, отут, я з папою, з Мироном, як з папою, з Дідом Морозом. Ми там такі щасливі, не знаю, хлопці такі <laughs> малі, смішні. Я ні дня не жалію, що я почала знімати влог, до речі, заради таких відео, і я його і робила, щоб ділитися з вами нашою родиною, нашими сімейними традиціями, як ми святкуємо якісь наші сімейні свята. Далі так само Миросика день народження, рочок, коли я готувалася до нього так довго. Також подивіться, хто ще весілля не дивився, подивіться весілля перший день, другий день, там є на що подивитися. Взагалі, як я тільки почала вести свій влог, це три роки ось буде десятого серпня. Ой, <laughs> я сміялася, що в мене він називався взагалі Зава так живе, потім я перейменувала його в Заву. А, там я вважала, що треба вже міняти на Зава і Сабантуї. У мене що не влог, то ми там сидимо за столом, що не влог, то за столом. Вірите? Я б так і хотіла. Закінчиться війна, щоб у нас ці сабантуї були кожного дня, щоб ми тільки сиділи, веселилися, раділи, збиралися великою компанією, родиною, чисто з друзями. Бусі, як я хочу вже перемоги. Я не знаю, я одна така, мені через ніч сниться, що ми перемогли, що вже все, війна закінчилась, ми перемогли. Мабуть, це то, чого я хочу найбільше, да, і я його притягую, воно мені сниться. Дай Бог, дай Бог, щоб, щоб пошвидше. Бусі, ходзелька, по шістсот раз була на день в магазині, нема масла і гречки. Летю у магаз, цей, що біля нас тут близенько. Бусі, то що спішу. Прилетіла, а тут колодка. Відійшли чи що?
Гречечку вже перебрала, залила, маселко поставила, ще потім достану петрушечку. Мироночок ще спить, слава Богу. Бо я так розхвилювалася, думаю, ну це ж закон подлості ніхто не відміняв, да? <laughs> Я приїхала, думаю, зараз швиденько. Ну, подивилася, Мироник ще не прокидається, такий видно. Полетіла, колодка на дверях. Зрозуміло, продавець кудись відійшла. Чекаю, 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 чекаю. Думаю, боже, а вдруг саме в цей момент Мирошка прокинувся. І тут уже йде продавчиня, я швидесенько на лайбу і додому. Суп готовий. Я вже хвилин двадцять отак сижу, монтую вам відео, до речі. А Мироник ще спить і спить. Я в шоці. Ну нічого, дав мамі можливість відпочити, зробити гарну справу, змонтувати відео. Бо зазвичай це як я його годую одною рукою, другою відео монтую, щось підбігла, відбігла. І вже тоді не розумію, що я монтувала, де я зупинилась, а так прям добре-добре. І день сьогодні такий продуктивний, багато чого зробила. І по хаті, і по розсаднику, і з свекром зустрілися, і до мамусі збігали. Ну, ми скрізь сьогодні були. Бусі, завтра мої Світи, день народження, ювілей, тридцять рочків. Ми з нею списувались, говоримо, що ну не так ми собі уявляли, що це мали бути такі святкування. Зовсім, зовсім не той настрій. А в жовтні у мого Діма ювілей. Я так вірю, надіюся, що війна до того часу закінчиться і ми зможемо йому гарно, широко, весело святкувати день народження. А ще більше я хочу, щоб він приїхав до Мирошки на день народження. Я розумію, що це не, неможливо, нереально, але я дуже хочу. Да, і цей хлопчик, мабуть, також дуже хоче. Мама так голосно говорила, каже, ти блогер, тихіше говори. Мама блогер горе в сім'ї, <laughs> розбудила дитину. Але вже бусі, він третю годину спав. Мені здається, вже виспався, щоб не заспав сонечко. Бо тоді буде головка, бо у мене так завжди було. Не знаю, як воно працює, але в мене так було завжди, коли я засинала під вечір, прокидалася, уже як було темно, і тоді ти не розумієш, де ти взагалі, що це за хата, що це за люди. <laughs> У вас не бувало такого? Ну, в дитинстві в мене так було завжди. Мирошка буде помаленьку прокидатися, потім я насиплю йому супчику, повечеряємо, будемо щось гратися, чекати, коли татко нам зателефонує. Та й тако, який сьогодні день? П'ятниця, це завтра вихідні. <laughs> Субота, неділя. Але що? Якщо буде гарна погода, якщо вона дозволить виходити в розсадник щось робити, то вже завтра буду висаджувати брабант. Все, бусічки, дякуємо, що ви були сьогодні з нами, що ви нас дивитесь, що ви в мене такі активні, я стараюся всім, всім, всім вам відписувати. Обіймаю міцно, міцно, міцно кожного і цілую.